У Києві на Майдані сьогодні прощалися із 83-річним Іваном Наконечним. Дідусь дістав тяжких травм під час сутичок на вулиці Інститутській ще 18 лютого. Більше 2 тижнів був у комі. Врятувати його медикам не вдалося.
83-річний колишній офіцер військово-морських сил СРСР Іван Наконечний став 101-м та найстаршим героєм Небесної Сотні, чиє життя урвалося під час протистояння в центрі столиці.
Он пытался, конечно, быть в самообороне, но, как вы понимаете, возраст 83 года, его ребята просто не пускали. Он у них как талисман был.
Родичі кажуть, уперше чоловік прийшов на Майдан ще в грудні. Відтоді щодня був в осередку протистояння.
Он не ночевал здесь, он был своих там 5-8 часов и приходил домой, утром вставал и опять шел как на работу на Майдан. Но он давал присягу, как он мне сказал, о том, что он должен быть всегда с народом.
Ну, я его тоже просила, говорю, нет. Ну, он говорит, ну, хоть как-то, говорит, надо изменять жизнь, говорит, ну, мы не можем сидеть дома.
18 лютого, коли силовики почали відтісняти мітингувальників, Іван Наконечний захищав барикади на вулиці Інститутській. Там він і дістав тяжких травм.
Он при немцах был в оккупации, он был на кораблях, он видел, что такое смерть и так далее. И он не мог себе представить о том, что в его возрасте кто-то на него поднимет руку. Удар был спереди, то есть нанесен он был не сзади, а вперед был нанесен. По заключению врачей, это был тяжелый металлический предмет.
Гематома, субарахноїдальний крововилив був, і да, два рази його оперували. Один раз потім реоперація на другий день була, от, але так він із коми не вийшов.
Кілька років тому чоловік поховав дружину та одного з синів. Близькі зізнаються, він готовий був віддати життя на Майдані.
Він положив у кишені, да, записки із своїм іменем, всі паспортні дані, телефон, де проживає, і написав ім'я племінниці і її телефон домашній. Тобто він знав, на що він? Да, він знав, на що йшов, він вже готувався.
В останню путь Івана Наконечного провели кілька сотень майданівців та родичі з Росії і України. Не зміг попрощатися з батьком єдиний син. Він не захотів приїхати з Санкт-Петербурга через власний страх.
Герої! Герої!
Павло Прядко, Олег Мацкевич, НТН.